Росіяни здійснили черговий масований ракетний удар по Україні. Актуальна інформація про наслідки на сайті РБК-Україна та у наших соцмережах, тож всюди підпишіться. Я зараз торкнуся того, як російська пропаганда використовує цей удар, особливо у світлі арешту засновника Телеграм Павла Дурова, на якій в тому числі ця пропаганда процвітає. А ще згадаю офіційний заклик МЗС України до Білорусі про необхідність відвести війська від кордону. Відомо, що напередодні країна стягнула армію і вагнерівців, і все це під виглядом навчань. Андрій Коваленко, лейтенант, керівник Центру протидії дезінформації. На зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Давайте по гарячих слідах. Сьогодні росіяни здійснили ракетний і дроновий удар. Російський воєнкор пише: ангари з F-16 були уражені у Івано-Франківській області. Спростуєте цю пропаганду, і як вона загалом працює на когось?
Ну, дивіться, вона може працювати на їх аудиторію. У них же ж яка зараз ситуація? Їм потрібно показати щось своєму, будемо так казати, російському плебсу на фоні Курщини. Тому що, як би вони не приховували ситуацію на Курщині, вона поступово пробивається навіть в Москві, дещо в пабліках обговорюють. І от їм потрібно показати чергову ура-перемогу, так би мовити, ракетний удар по Україні, по енергетиці, по F-16. Звісно ж, F-16 не уражені, тому що F-16 перебувають в повітрі і збивають в тому числі російські ракети. Відповідно, уразити їх в ангарах під час ракетного обстрілу неможливо в принципі. Але будуть з'являтися такі історії, щоб перекрити інформаційно те, що в котлі знаходяться навіть строковики російські зараз на Курщині. Це прогнозовані дії їх пропагандистів.
Ви пишете сьогодні у телеграм-каналі, що тактика росіян не змінюється, енергетика прогнозовано, бо їх генштаб хотів блекаут для України, але додаєте при цьому, що в них нічого не вийде. А звідки таке переконання, чи ви дійсно бачите ознаки того, що росіяни програють в інформаційному полі зараз цю війну?
У них загалом ця стратегія була орієнтована на зиму. Тобто вони планують нарощувати ракетні обстріли восени для того, щоб Україна в грудень за їх планами увійшла в певний такий блекаут. Це їх тактика. Втім, у нас є генератори, у нас швидке відновлення інфраструктури там, де це можливо. Енергетики працюють надійно. Відповідно, найгірші сценарії, вони спрогнозовані. Тобто їх дуже багато енергетиками спрогнозовано. Те, що мені так розповідали, там більше 20 навіть різних сценаріїв змодельовано, відповідно. А от росіяни, вони ж не готуються до того, що Україна посилює удари по самій Росії. Відповідно, дрони летять у дуже різні локації. Це не тільки аеродроми, не тільки нафтобази, це і енергетика російська, вона буде також страждати відповідно. І ми бачимо постійні прильоти, і це ознака того, що Росія не може ППО перекрити повністю всю свою територію. Тим більше, що велика частина їхніх ППО сконцентрована на Курщині, в Донецькій, Луганській області, для прикриття Криму. Тобто вони відтягнули велику кількість С-400, стареньких С-300, які у них є, і так далі, для того, щоб забезпечувати наступ на Донеччині, там, де вони повзуть вперед, і для того, щоб прикривати Крим, знову ж таки, Курщину. А у них буде прилітати. І тут же ж така історія, що якщо буде блекаут певний, та навіть на 6 годин відключення світла у Москві, у Пітері, ну це суттєво дуже вплине на самих росіян, на їхнє відчуття війни, відповідно. Плюс нам допомагає відновлювати західний світ. Ми робимо це оперативно, плюс ми готові, ми вже пройшли 2022 рік і цю весну, а росіяни ще в такій ситуації не були, і а хто їм буде допомагати відновлюватись? Західні трансформатори, японські, вони не поїдуть в Росію швидко, їм доведеться шукати якісь маршрути. Китай, ну так швидко теж не буде з цим.
А наскільки злагоджено працюють в інформаційному полі росіяни? Ви вже згадали Курську область. Ми пам'ятаємо, що перші тижні вони відзначилися тим, цієї операції, тим, що офіційна кремлівська пропаганда одне бачила, а зет-воєнкори інше. Зараз вони більш злагоджено висвітлюють ці події.
Да, зараз у них злагоджена стратегія, вона зараз будується на фоні того, що росіяни підтягнули туди сили, будемо так казати, ударних БПЛА, плюс з Херсонського напрямку зняли, плюс ланцетів дуже багато там на Курщині працює дійсно, і у них з'явилися відео, відповідно, певні відео дійсно уражень певних. Це не стратегічні ураження, відповідно, це звичайна війна, тобто з обох сторін регулярно відбуваються удари. Але росіяни на фоні ось цих от ударів своїх, плюс ударів іскандерами, конструюють картинку того, що у них на Курщині все під контролем. Стратегічно, звісно, по військовому це не так, оскільки вони не змогли забезпечити відхід навіть своїх військ, там, де перебиті три мости через річку Сейм, вони не відвели своїх строковиків, в тому числі і частину ахматівців. Але вони крутять інколи по три рази одні й ті самі відео з різних ракурсів для того, щоб демонструвати, що, мовляв, регулярно Вони наносять ураження Україні і, відповідно, на Курщині все спокійно, не переймайтесь, армія робить там їхня, мовляв, все під контролем. Плюс Алаудінов регулярно це віщає, але ну, це виключно конструювання ілюзії, відповідно, яке не є стратегічним.
Давайте про Білорусь. Вчора МЗС України закликало Білорусь відвести війська. Ви написали, що зараз загрози з Білорусі виключно інформаційні. Що тоді відбувається в комунікації Києва і Мінська, якщо річ тільки в інформації?
Ми просто, наш центр протидії дезінформації, ми маємо розвіддані, відповідно, і, звісно ж, ми уточнюємо всю інформацію з розвідками, і дійсно військової загрози, саме військової, з Білорусі зараз немає, з точки зору того, що там розміщена понад 1000 військовиків їхніх, не створені ударні угруповання, відповідно, повноцінний наступ на територію України з території Білорусі, він зараз неможливий, оскільки він завершиться просто ударом у відповідь набагато потужнішим, ніж можуть нанести теоретично навіть білоруси. Лукашенко зараз просто намагається допомогти Путіну, відволікаючи частину сил, відволікаючи увагу нашого командування на той фланг. І, відповідно, інформаційно це прокачують вони через, знову ж таки, свою пропаганду. Стосовно заяви МЗС, відповідно, вони діють по дипломатичній лінії. Я, як керівник Центру протидії дезінформації РНБО, дію відповідно загроз інформаційних та воєнних, які існують. Воєнних загроз немає. Існує інформаційний білий шум, роздутий навколо цієї історії.
Але цей шум, він потрібен виключно, ну, тобто направлений все ж таки на українське командування, так? Тобто в воєнні цілі переслідуються, а не для внутрішньої аудиторії.
Він направлений, звісно, на нас, плюс він також опосередковано направлений на Росію, оскільки Лукашенко змушений показати Путіну, що він щось робить.
Угу.
Він, як хитрий політик, і намагається, знову ж таки, Путіна десь обдурити в даній ситуації.
Чи коректно арешт Павла Дурова, засновника Telegram, сприймати виключно як боротьбу Заходу із спецслужбами і з інформаційною цією інфраструктурою пропагандистською російською?
Там є дві складові медалі. Перша складова медаль – це дійсно регулювання, посилення регулювання соцмереж у Європі. Відповідно, під це підігнана певна законодавча база. І, відповідно, ПавлоДуров, який завжди намагається уникати будь-якого регулювання, і це стосується і нас, в тому числі, діалог він регулярно припиняє з Україною в наглу. І, звісно ж, це одна сторона медалі, що Європа демонструє йому, що не можна так себе поводити, маючи французький паспорт. Інша сторона медалі, звісно ж, у Франції російська розвідка, використовуючи створені телеграм-канали, боти, займається, знову ж таки, вербовкою людей на виконання певних диверсійних задач. І ці задачі зовсім різні. Це як інформаційні, там розмальовки графіті проти допомоги Україні, різні флешмоби з трунами, в яких, мовляв, французькі військові, які, мовляв, можуть поїхати в Україну, до реальних диверсій, як підрив залізничних колій та інших дій. Вся вербовка відбувається в Телеграмі. Відповідно, він використовується розвідкою російською. Тому, звісно ж, не виключено, що західні розвідки зацікавлені отримати інформацію зсередини Телеграма про російську агентурну мережу, яка курується головним управлінням Генштабу безпосередньо РФ, який відповідає за всю розвідку російську і за роботу з Телеграмом безпосередньо. Тому тут є і геополітика, і виключно законодавча сторона медалі. Ці речі переплетаються безпосередньо у справі Дурова. Чи вплине це на Телеграм загалом? Ну, залежить зараз виключно від самого Дурова, від того, що він буде робити. Але не виключено, що сам Телеграм може стати дещо безпечнішим, якщо Дуров зробить правильний вибір.
А якщо припустити, що дійсно західні спецслужби, західні країни мають намір тиснути на Дурова, а Дуров буде чинити опір і буде переконливим в цьому, які взагалі технічні можливості є все ж таки дістати інформацію, яку цікавить Захід в цих базах російських, фактично, в практичній площині? Чи є така можливість 100%?
Загалом у спецслужб є можливість, знову ж таки, отримувати, ну, це, знову ж таки, кібервійська можуть і хакери розповісти, як вони отримують доступ до телеграм-аккаунтів, бачать адмінів, телеграм-пабліків, відповідно. Частково мережа російська, вона відома, і точно можу це сказати, що так само, як ми всередині України знаємо, яка мережа російська в Телеграмі існує, так само французька, все ж таки, французькі спецслужби володіють цією інформацією. Тут питання більш глобальне, оскільки за великим рахунком ці мережі набагато ширші, і без, звісно ж, без Дурова це буде набагато важче. Відповідно, якщо Дуров буде упиратися, ну, це буде набагато важче. Відповідно, в даному випадку потрібно знайти юридичні інструменти, як зробити так, щоб Дуров все ж таки пішов на співпрацю.
Є інший бік цієї медалі. Наразі Телеграм фактично єдина платформа для критики влади в Росії. Арешт Дурова, можливо, навпаки, на руку зіграє Кремлю?
Є і такі думки, але ну, за великим рахунком у Роскомнадзора був певно налагоджений досить добрий контакт з Дуровим. Це видно по тому, що як тільки подавалися списки телеграм-каналів, які виявлялися безпосередньо, і було зрозуміло Роскомнадзору, що вони не контролюються ніким з гравців всередині Росії, то ці канали за тиждень буквально банились. Відповідно, загроз, ну, вони, звісно, Телеграм – це змога зайти в Росію, але у росіян з Дуровим все було достатньо добре. Відповідно, зараз навпаки може погіршитись ситуація для них.
Як в Україні може ситуація з Телеграм змінитися на тлі арешту Дурова? І якщо дотиснуть Дурова, і якщо він зараз підключить адвокатів і звільниться там за декілька годин або діб. Власне, на українську ситуацію це впливає яким чином?
Зараз потрібно дуже розумно проводити комунікацію. Я розумію, що багато людей на хайпі можуть виходити і кричати про заборону Телеграму і робити собі піар, але потрібно пам'ятати завжди, що наша розвідка використовує певний функціонал, в тому числі для того, щоб отримувати інформацію з тієї сторони, яка корисна для нас, для того, щоб проводити наші операції безпосередньо. Ми вже пам'ятаємо, що Телеграм в свій час робив, ну, Дуров робив такий хід і відмикав роботу ботів. Безпосередньо вона була швидко відновлена, але це був суто політичний сигнал з його сторони. Якраз після великої кількості заяв. Люди, які роблять заяви, як правило, не несуть відповідальності. Що ці люди пропонують взамін, будемо так говорити, яким чином вони пропонують отримувати інформацію з цієї сторони? Якщо давайте заборонимо, я не проти насправді, да, але потрібно відповідь мати на запитання, а збори де будуть збиратися так сильно, да, в Інстаграмі навряд чи. А інформація розвідувальна як буде отримуватись? Тобто тут це комплексне питання, голосно кричати – це все ж таки не державницька історія.
Пане Андрію, дякую вам. Андрій Коваленко, лейтенант і керівник Центру протидії дезінформації, розповів і про загрози з Білорусі, які відсутні насправді у воєнному плані, і про арешт Дурова, і, власне, про те, як росіяни використовують сьогоднішній обстріл у своїй пропаганді. Дякую, на все добре. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.